Червень якось так склався, то відпочинок, то навпаки багато роботи, і тому я прочитала всього-навсього п'ять книг. Більше того, з'явилося в моїй бібліотеці теж небагато книг. Здебільшого це були або співпраці, або просто кілька непоганих знижок. Я вирішила об'єднати ці тематики в одне відео і в цьому, зокрема, ролику розповісти вам і про прочитане червня, і про мої книжкові надбання. Привіт, якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні буду вам показувати свої книги червня. Пишіть принагідно в коментарях про ваші книги червня, що надбання, що прочитане, без різниці, можливо, вам буде що сказати з приводу того, що в мене з'явилося. Ну і традиційно в описі до цього відео є багато корисної інформації про те, як можна підтримати мене як блогера в плані спонсорства та патреонства, про е, мій книжковий щоденник, який я розробила в системі Notion, його можна придбати також в описі до цього відео. Ну а ще наша крафтова майстерня «Свічкарка», я дуже талановита людина, як ви могли зрозуміти, і запрошую вас подивитися інформацію під цим відео. Ну а паралельно пропоную починати. І почну я якраз із того, що я прочитала п'ять книг, як вам і обіцяла. По-перше, я закінчила цикл Голлі Джексон «Ні жива, ні мертва». І це було феєричне закінчення. Чому феєричне? Тому що авторка мене здивувала в хорошому плані. Вона мені дала дозу такої болі, яку я пережила, читаючи цю книгу. Ну і загалом я була в певному такому навіть ступорі від деяких моментів, які відбувалися в цій книзі. Загалом, якщо говорити про цю трилогію, в центрі оповіді буде ще дуже юна дівчина Піпа. Ловіть це порівняння як сучасна Ненсі Дрю. Так от, Піпа ще в першій книзі вирішила покопатися у минулому і спробувати дізнатися, а через які обставини або через кого могла зникнути дуже популярна дівчина п'ять років тому. Це я ще про першу книгу говорю. Тож наша головна героїня вирішила поспілкуватися із друзями, однокласниками, людьми, які знали зниклу дівчину, і намагалася таким чином встановити правду. Те, до чого вона докопалася, їй довелося розжовувати, пережовувати і випльовувати в другій книзі, тому що наслідки будь-яких розслідувань і детективних викривань, на жаль, не зовсім швидко можуть закінчитися. Тож наша головна героїня Піпа в другій книзі розбирається з тим, що вона отримала після її феєричних відкриттів, ну а паралельно має ще одну справу про зникнення. Третя книга, тут у нас буде підніматися тема про серійного вбивцю. І безпосередньо наша головна героїня Піпа може підпадати під його або її, ну, серійний вбивця, воно, окей, назвемо його як воно, під е, пильний погляд серійного вбивці. Ну і, звичайно, ми будемо продовжувати копатися в тому, що було в двох попередніх книгах. Якщо говорити цілком про цю серію, вона мені надзвичайно сподобалася, тому що, по-перше, тут дуже класна саме детективна складова. Попри те, що в нас головна героїня, вона ще школярка, випускниця, вона дуже професійно насправді підходила до цього розслідування, вона писала офіційні запити, отримувала документи з державних структур, вона документувала дуже цікаво всю отриману інформацію, фіксувала, вона отримувала письмові згоди на проведення різних обговорень та інтерв'ю. Дуже цікаво мені саме в плані розслідування, як рухалася наша головна героїня, надзвичайно сподобалося. По-друге, мені сподобалося, що а, тут є емоційна прив'язка. А, у нас є не просто розслідування заради розслідування, а все крутиться, в принципі, довкола людей, яких знає Піпа, яких вона любить або навпаки ненавидить. І в неї є персональний мотив, що рухає її е, усі три книги, що дуже класно. А по-третє, мені сподобалося, як е, розгортається оцей от накал, оця от динаміка. Перша книга, як тільки, перш, мабуть, першу половину я читала, вона мені видавалася на якоюсь такою посередньою. З кожним розділом Голлі Джексон набирала шалених обертів, і мені сподобався, сподобалася ось ця от напруга, яка в результаті у нас виникла, і до чого це все просто звелося. Звичайно, тут е, буде багато і болючих моментів, і деякі скляні моменти. От, але що мені було приємно, авторці вдалося мене здивувати. Але, окей, я не часто читаю детективи, тому, певно, мене дуже легко здивувати, хто, може, дуже добре знає цей жанр і багато чого такого обчитався, можливо, не будуть такі вже здивовані, але тим не менш, несподівані були рішення, несподівані були для мене вчинки, і за що я дуже дякую Голлі Джексон, тому що дійсно ця книга і ця серія були надзвичайно якісними і крутими, і м- я дуже рада, що з ними познайомилася, і в результаті, певно, це одні із улюблених детективів, які я читала. Ще одну книгу Readberry покажу, називається «Тримай мене», Анна Сова, нова англійська балетна школа. Прекрасна ця гарненька книжечка із бантиком. Про цю книгу, а також про книгарку з Парижу я розповідала у влозі, який вже вийшов на моєму каналі. Запрошую вас до перегляду, тому що там, ну, дуже чомусь мало переглядів, і я сподіваюся, що просто ви ще його не помітили, воно якось пройшло повз вас, і ви надолужите таку от втрату. А загалом історія нам оповідає про дівчину, яка вступає в нову англійську балетну школу. У мене просто бантик трішки розв'язався, я дивлюся, чи киця в мене його потягла зубками, чи що.
Наша головна героїня вступає в цю школу, в якій вона мріяла просто навчатися, і так сталося, що, на жаль, в цю школу, в цій школі вона зустрічає людей, яких вона явно там не хотіла бачити. Люди з її минулого, які їй принесли багато болю, багато неприємних спогадів, і вона намагалася, скажімо так, втекти від минулого, а тут вона хей-хей, галалей, привіт, знову її наздогнало. І виходить, що хоч, здавалося б, головна героїня пережила, пере, перестраждала, дійсно пропрацювала всі ті проблеми, які в неї були, а вона дійсно працювала над собою, що мені вже сподобалося в цій книзі. Наша головна героїня Зої, на жаль, змушена знову повертатися в ті болючі моменти думками, і, на жаль, воно псує оце все минуле її і теперішнє. От, е, у нас тут буде трошки часових ліній, зокрема дві. Е, минуле, в якому ми розуміємо, що Зої почала таємно листуватися із кращим другом її брата, і в них зароджувалися якісь такі стосунки, але вони різко обірвалися. І маємо теперішній час, відповідно, цю нову англійську балетну школу, е, уроки балету, танці. І ми маємо здогадатися, що сталося в минулому, яку травму пережила наша головна героїня, маємо точніше до цього дійти, зрозуміти, чому розірвалися стосунки з другом її брата, як там у них склалася ситуація, і покопатися у багатьох болісних моментах що головної героїні, що головного героя. І так, до речі, тут будуть розділи не тільки від Зої, а і від Джейса, от, якого вона зустрічає в цій балетній школі. Мені дуже сподобалася ця книга. Це, знаєте, з розряду книг а-ля Колін Гувер, коли ти їсиш багато скла, і тобі потрібно це все переживати і якось рухатися далі. От. Але я люблю такі книги періодично почитати, і Анна Свас це було дійсно добре, і я хочу далі наступні книги цієї авторки також почитати. І з приводу книгарки з Парижу, це видавництво «Моя книжкова полиця». І нагадую, що в мене є промокод, відповідно, який можна ввести на сайті моєї книжкової полиці, купити цю або інші книги із непоганою такою знижечкою. Тут у нас вже буде історичний роман, який оповідатиме про засновницю такого культового місця в Парижі, як книгарня «Шекспір і компанія». Чим видатна ця крамничка? Це так тим, що її засновниця Сильвія, вона дала життя такому твору, як Уліс Джеймса Джойса. Зокрема, пані Сильвія була загалом в захваті від творчості Джойса, і так сталося, так склалося її життя, що ці двоє зустрілися тет-а-тет, і в найбуремніші часи життя рукописа Уліса пані Сільвія вирішила взятися за те, щоб видати першою цю книгу, дати їй життя в той момент, коли її максимально засуджували, називали її аморальною, порнографічною, все в цьому розрізі. Але цю модерністську течію пані Сильвія зовсім по-іншому сприймала, ніж класики тогочасні.
Це двадцяті роки двадцятого століття, звідти все починається. От, і була довга праця над рукописом Уліса, а потім над виданням Уліса. Ну і загалом про заснування Шекспір компанії, про тих визначних людей, які туди приходили. Вірджинія Вульф, і Ернест Гемінгвей, і багато хто там ще згадується. Дуже рекомендую до прочитання. Тут багато кни... багато різних тем підіймається книга, і якраз і певні політичні зрушення, і ці редакторські потуги, і проблеми відкриття своєї справи, своєї книжкової крамнички, і певні історичні аспекти, які впливали на життя і побут людей, відповідно, в ті роки. Одним словом, дуже класна книга, дуже рекомендую, вона гідна до прочитання. Правильне рішення, що в мене було Ліз Томфорд, видавництво ка ес де. Продовжую я рухатися серією спортивних романів цієї авторки. Книга номер два нам буде оповідати про баскетболіста. Якщо відштовхуватися від першої історії, то це виходить, що брат головної героїні з першої книги і е, краща подружка головної героїні з першої книги. От. Головний герой Райан дозволяє в себе пожити Інді, яка працює стюардесою, тому що дівчині дуже треба накопити е, гроші на одну медичну операцію. Хоча спочатку він не знає, чому наша головна героїня економить. Ну, ви розумієте, спільне життя, спільний побут в одній, в одному приміщенні. От, двоє симпатичних людей, до чого це все зможе звестися. А там ще була певна така угода. От, певний такий бартер, який був заключений між хлопцем і дівчиною. Одним словом, до чого це все може звестися. Що мені сподобалося в цій книзі? По-перше, тут е, набагато більше уваги приділено спорту, і це дійсно вже спортивний роман, тому що дійсно головний герой тренується, грає, працює над собою, чого не було чомусь в першій книзі. Тобто у нас в першій книзі була зірка хокею, але е, в чому його зірковість ми не бачили. Це просто е, на словах, діями авторка це, на жаль, ніяк не передавала. Там не було жодного тренування, там, здається, був якийсь один тільки хокейний матч впродовж усієї книги, і то він, він був якось так описаний. Мені це дуже не сподобалося, а тут навпаки, тут видно дійсно потуги головного героя, його робота, його м- робота над собою, робота в команді, і за це вже великий плюс цій книзі. Ну, а загалом це, звичайно, було гаряче, це було е, цікаво, це було дуже романтично, і я люблю такі книги, і буду далі, звичайно, читати цю авторку. І е, п'ята книга, яку я прочитала, це «Обіцянка дракона» від Елізабет Лім. Е, прекрасне продовження е, цієї дилогії «Шість багряних журавлів», яка е, читається як солодка е, пудрова така от просто казочка, е, але, звичайно, це, знаєте, із когорта таких жорстоких казок, коли будуть смерті, вбивства, болі, втрати. От це не діснеївські історії, це ще історії а-ля братів Грімм. У нас в першій книзі була, е, нагадаю, що історія про дівчину, наймолодшу доньку імператора, яка має шістьох старших братів, але так сталося, що На неї і братів чаклунка, яка є водночас і її мачухою, насилає прокляття. Брати стають журавлями, а головна героїня втрачає мову, вона не може говорити, на голову чаклунка їй надягає миску, через що її не можуть впізнати, що вона донька імператора, і ще й закидає просто дівчинку в інший, взагалі, в іншу частину того світу. І от потрібно їй було воз'єднатися з братами, побороти чаклунку, ну і загалом і інше зло, яке виринало впродовж цієї історії. А друга частина – пряме продовження першої книги. Адже у нас тут буде і, як ви розумієте, дракони, але це не ті дракони, яких ми за класикою можемо розуміти, це будуть водяні дракони. У нас тут буде підземний морський світ, точніше, в перших ста сторінках. Ну, а далі буде ще подорож, і продовжуватиметься боротьба зі злом, з несправедливостями, продовжуватиметься тут цікава історія кохання, тут все дуже неоднозначно буде, назву це так. І е, так, пригоди, пригоди, ще раз пригоди, ще магія, ще дуже багато такого і милого, і щемкого, і глибокого. Одним словом, дуже класно, це надзвичайно цікаво було читати. Е, Хочу читати наступні книги Елізабет Лім, що єдине пре, прев'ю до цієї книги я все ж таки читати не буду, бо мені, ну, не цікава та просто персонажка, скажу отак от відверто, але, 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 от інші книги окремі, welcome до моєї полички, як то кажуть. Ну і книжечки, які в мене з'явилися минулого місяця, коротко скажу. Так, в мене була акція у, не в мене, в видавництві Віват була акція, в них був, здається, гаражний розпродаж чи літній розпродаж, от, де дуже хороші знижки були. І я взяла три книжечки, які були, ну, дуже за хорошими цінами, вже не пригадаю скільки, але щось там не більше шестисот гривень я на ці три книги витратила. По-перше, у мене тут «Випробування нареченої» Гелен Хуанг, і це якась легка і добра історія, кумедна. Так, у нас буде успішний бізнесмен Красень, який уникає романтичних стосунків, і Есме, яка мріє змінити власне життя та дати своїй позашлюбній донечці щасливе майбутнє. Так, коротше, і тут якісь будуть зустрічі, якісь, е, якийсь сміх і не дуже. От, одним словом, триста тридцять сторінок, не знаю, щось легке, щось просто, щоб було <laughs> подібного в моїй бібліотеці. Я це брала так. Звичайно, захотілося мені «Славетне життя Еджея Фікрі» Габріеля Завіна, бо дуже щемка ця історія. Здається, тут буде про книгаря, який горює за своєю дружиною. От, і здається, що все життя закінчилося після її смерті, але тут в нього на порозі з'являється маленька дівчинка, і якось вони починають разом працювати і співіснувати. От, це із когорти таких е, життєствердних, певно, історій, щось із розряду, я не знаю, Бакмана і бакманських книжок. От в мене якісь такі в голові порівняння, е, коли я м, читаю анотацію до цієї книги.
Третя книжечка – це Еммі Гармон «Дівчина на ім'я Самсон». І я е, читала Еммі Гармон е, її «Що знає вітер». І, звичайно, захотілося взяти наступну роботу цієї авторки. Е, тут у нас кардинально відмінна історія. Е, якщо перша була, скажімо так, про подорож в часі, попаданку головну героїню, то тут у нас історичний роман, де в центрі оповіді буде громадянська війна в Америці і дівчина, яка долучається до лав армії США. Сподіваюся, це буде ще і дійсно якісно. От, е, так, далі книги, які в мене ще з'явилися. «Крила кольору ночі» Дара Корній і Таміла Тарасенко, видавництво «Магура». Цю книжечку я отримала від видавництва. Наскільки я зрозуміла, це вже перевидання. Ось таке гарне король, король, кор, корольовий кольоровий зріз. Історія чотирнадцять плюс, тобто це щось Young Adult, і ми будемо мати людський світ, який втрачає свою рівновагу, йде вічна боротьба добра і зла, зламні моменти, і дівчина Аделаїда, яка начебто на перший погляд звичайна львів'янка, навчається на психолога, а у вільний час підробляє в нічному клубі «Темний янгол». І, але не все так просто, вона має приховану природу, пов'язану з чимось давнім і невловимим. Далі я читаю анотацію, от, але книжечка невеличка, от гарний білий папір, здається, ще якісь зображення тут в мене зустрічалися. Зараз, зараз, зараз. Ух ти, отакі от гарні зображення тут зустрічалися. От, почитаю далі. Стефані Гарбер, видавництво «Віват», що в мене з'явилося, відповідна балада про недовго і нещасливо, і її прокляття справжнього кохання. Невеликий спойлер, я ці книги вже прочитала, от, бо дуже вже хотіла познайомитися із серією «Одного разу розбите серце», от, і не тільки з цієї, не тільки цю серію я дочитала в пані Стефані Гарбер. Класно, дуже класно, але більше в прочитаному, в прочитаному липня, звичайно. От, але я дуже зацінила всі ті нюанси, які м, чула про ці книги. От, вже надихаюся різними артами, різними відосами, створеними ще, щоб візуалізувати цих персонажів для себе. І були знижки у видавництві Баба Галамага, здається, до двадцять восьмої чи двадцять дев'ятої річниці виходу першої книги про Гаррі Поттера. От я собі збира... почала збирати ось це от видання в факультетському оформленні, воно в мене ще в плівочці, бачите. За моєю схемою, навіть отак от я покажу, щоб було правильно, я буду збирати так, грифіндорське видання, слизеринське, далі буде ем, рейвенкловське, далі гафелпафське і в зворотньому напрямку, щоб закінчити знову, відповідно, Грифіндором. От так я собі задумала збирати цю е, серію. І в мене цікава взагалі історія з виданнями Гаррі Поттера. По-перше, е, Першочергово, першопочатково я знайомилася із цим світом російською мовою, російському виданні. У мене були книги. Давненько я їх вже продала, роки, мабуть, п'ять тому так точно, якщо не більше, мабуть, більше, мабуть, вже шість років так точно. От, і я почала збирати тоді велике ілюстроване видання від Гаррі Поттера, від А-ба-ба-га-ла-ма-ги, перепрошую, тому що її класичне видання звичайних отаких от книг мені не подобалося за оформленням. Вибачайте, фанати, але мені дуже не подобалися ті зображення. Тому я вирішила собі збирати ілюстроване. От, але в чому проблема? В цьому ілюстрованому виданні ти не залишиш особливо стікерів, ти не повідмічаєш особливо там цитатки, якісь моменти. І мені дуже хотілося, я дуже чекала на якесь гарне видання, звичайне, без ілюстрацій, але просто, щоб воно дійсно було гарне. І от коли я побачила цей анонс, я зрозуміла, що це мені треба, тому що я хочу перечитати ці книги, щоб, по-перше, залишити тут стікери. В ілюстрованому виданні я дійшла до... Е... Господи, до кого я дійшла? До Келиха вогню. От, ще Орден Фенікса не читала, не перечитувала, точніше, українською мовою. Тож, <laughs> виходить, що мені треба прочитати Орден Фенікса ілюстрованою, а потім перечитати ці книги ще отак. Я не знаю, коли це буде, як це буде, подивлюся. От, але радію, що такі книги з'являються на моїх книжкових поличках. Загалом це все. Дякую, що подивилися мене. Не забудьте про лайк і підписку, якщо цього ще не зробили. Ну, а я кажу, що ми з вами побачимося у наступних книжкових оглядах.